Вийший мікрофон. А тут стоїть кілька членів ініціативної групи 1 грудня. Сьогодні минає якраз два роки відколи коли наших церков запросили невеличку групу, щоб старалася допомогти нашому народові замінити світогляд, концепцію, чисто матеріалістичну щоб її нарік замінив на духовні чинності, на яких наш нарід витримав, незважаючи на дуже, дуже різні обставини, вже більше як тисячого, ми отут присутні. Як раз минаје два рокје бид тога часу коли нас запросине наши